Доброго дня, ми з України. В сьогоднішньому відео хочу зробити огляд монет Соломонових островів. Доволі цікава країна, екзотична, як на мене. Як ми бачимо, в моїй колекції три монети. Ну а перед тим, як ми зробимо огляд, трохи за саму країну. Соломонові острови – це у нас країна, яка знаходиться в західній частині Тихого океану, на схід від Нової Гвінеї. Ну, якщо все одно не зрозуміло, де це знаходиться, то це десь біля Австралії. Там, біля Австралії, Нова Зеландія, ну трошки вище так, Австралії, якщо дивитись по карті. Ця країна складається із декількох сотень островів, тобто острівна країна. Ну а тепер давайте перейдемо до самих монет. Перша монета – це ось номіналом 2 центи. Бачимо ось таку якусь райську птичку, чи, можливо, це якесь божество. Номінал 2 центи. Така красива монетка. Монета у нас виконана із сталі з бронзовим покриттям, діаметр 21,6 мм. Співвідношення реверсу до аверсу у нас медальйони, тобто треба ось так обертати. Тут ми бачимо портрет Єлизавети II, що свідчить, що ця країна колись була в нас колонією або заморською територією Великобританії. Якщо вірити Вікіпедії, то, здається, вона в 78-му році здобула свою незалежність. Чи проголосили її, я вже точно не пам'ятаю. Монета моя 2006 року, карбувалася вона там, здається, в 5 років. Це 87, 89, 96 і потім 2005 і 2006 роки. Ось така монета з Єлизаветою. Наступна монета – це вже номінал 5 центів. Бачимо, трохи міняється колір. Ця монета вже карбувалася в 3 роки, в 93-му, 96-му, як моя монета, і 2005 роках. Монета вже в нас виконана із сталі з нікелевим покриттям. Діаметр 19,4 мм. Співвідношення реверсу до аверсу те саме, медальйони. Ну і той самий портрет Єлизавети II. І бачимо рік 96-й. Є таке діло. І остання монета в моїй колекції, дещо схожа на 2 центи, але має трохи другий діаметр, технічні показники. Бачимо ту саму птичку, 50 центів. Так, ось така монетка. Діаметр у нас 21 мм, матеріал сталь з нікелевим покриттям. Той саме відношення реверсу до аверсу. 12 рік, Єлизавета II. І назва Соломонові острови. Зараз давайте глянемо на всі три монети разом. Ось такий вони мають вигляд. Ну, дечому такий цікавий дизайн, дечому трохи схожий. Не знаю, можливо, інший номінал там більш цікаві виражені. Можливо, з часом колись вони з'являться в моїй колекції. Ну що ж, а на цьому все. Буду завершити своє відео. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, коментуйте та слава Україні!